Марселіньо в Карпатах має замінити Лукаса. Іспанець не поїхав на заключний третій турецький збір зелено-білих і тренується у Львові за індивідуальною програмою. У весняній стадії чемпіонату тренерський штаб галичан на нього не розраховує.
А його відсутність на третьому зборі виключно пов'язана виключно з цим, ну, як цей футболіст себе вів на перших двох зборах, вів по відношенню до тренера, до партнерів по команді і до клубу. От і все. Це виключно це рішення дисциплінарного характеру і не більше. І ніякої прив'язки до продовження контракту воно не має.
Також наставник Карпат Ніколай Костов більше не розраховує на Андрія Ткачука.
Прошу терпіння у вас, вболівальників.
Доморощений футболіст, який ще донедавна вважався лідером зелено-білих, виставлений на трансфер.
Ткачук, вважаю, серйозний кваліфікований футболіст, який 8 років віддав клубу «Карпати». Був, в принципі, одним з лідерів команди, <clears throat> але тренерського штабу інше бачення на, скажімо, стосовно якостей футболіста на цю позицію, яку сьогодні обіймає Ткачук. Тому в даний момент ми спільно з Ткачуком і з його агентом перебуваємо в переговорному процесі по його переходу в інший клуб.
Наприкінці цього тижня Карпати повернуться до Львова із тренувального збору в Туреччині. 24 лютого на стадіоні «Україна» вони проведуть спаринг із ФК «Тернопіль». А 26 лютого львів'яни полетять до Криму на останній тренувальний збір перед поновленням ігор в прем'єр-лізі.